Добрий день, шановне панство. У даному вольєрі в мене самець от сидить здоровенький, біля 11 кг. І там далі от 4 самочки. Самочки мають починати десь в кінці серпня родити. Я їм даю, от яблука дав, там картопля лежить, гранула. Багато гранули розкидають. Розкидають лише по одній причині, що я, видно, забагато даю їм. А даю я їм зовсім небагато. Так як самець і 4 самки, вони мають в сутки з'їдати біля кілограму, ну 200 грам як мінімум. Самець має 300 з'їдати відповідно до своєї ваги 300 грам. А самки, які мають приблизно вагу 8 кілограмів, і вони вже на біля четвертий місяць кітні, то самки вже повинні з'їдати 8 кілограмів по 30 грам на кілограм, то є 240 грам, плюс ще грам 30, напевно, через те, що вони вагітні, то вони 270. І рахуємо грубо, кілограм тільки мають з'їдати 4 самки, кілограм і 100 грам мають в сутки з'їдати лише 4 самки, і плюс 300 грам, 300, він має 11 кілограмів, останнє зважування було, то він має 330 грам з'їдати, то виходить, що кілограм 400 грам гранули дані нутрії повинні з'їдати. А фактично я їм протягом суток то дав 700 грам гранули. Вночі дав 400, і вони дуже порозкидали. Плюс сьогодні вже зранку дав 300, і вони практично гранулу не їли. Так що, бачите, в літній період, коли є дуже багато фруктів, бо я і овочів, то я даю багато їм яблук і картопля є, і інші овочі, капуста. І бачите, от навіть кульбаба лежить, купа кульбаби, вони навіть до неї не підходять, не їдять. Хоча до вечора вони то, що їм буде смакувати, вони поз'їдають і гранулу майже, можливо, навіть з'їдять. Так що все рівно, якщо скільки їм треба калорій, вони ті калорії не набирають, але набирають за рахунок овочів.
І я собі рахую, що, наприклад, протягом місяця вони мали би з'їдати, бачите, як я вирахував, що кілограм 400 грам, а фактично вони з'їдають 700 грам. Яка літом економія гранули їжі для нутрій, коли є достатньо соковитих кормів, і вони ті калорії собі заміщають.